Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Нульовий результат, нульова нічия і дуже багато боротьби. От які ви висновки можете зробити по грі своєї команди, наскільки задоволені тим, що сьогодні на футбольному полі відбувалося?
Е, Ну, в першу чергу, чергу традиційно я хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони дають нам е, жити і дають нам грати. Е, По грі, так, е, ми грали з дуже м, доброю командою, яка е, гра- грає в футбол, намагається грати в футбол. Ми, ми вивчили їх там е, сильні якості. От, е, намагалися не дати зробити те, чим, чим, чим воно користується. Так воно сьогодні і случилось. Е, По грі, да, було боротьби, м, багато боротьби, е, ніхто не хотів програвати. Е, т- Була нічийна гра, але ми в першому таймі могли, у нас було таких два ду- дуже добрих моменти забивати. От, з цього і складаються м, такі ігри, тим більше сьогодні, сьогодні була спека. Хлоп- Хлопцям, як і, як і одній команді, так і другій було е, е, важко. І в таких, в таких іграх, звичайно, вирішує там один-два моменти. Е, У на- у нас були моменти, ми їх не реалізували, і у них е, дуже хороший був момент е, у другому таймі. Тому я вважаю, що така гра була е, нічийна.
Ви одразу по перерві Тименка поміняли. Це планова заміна, чи, можливо, він щось відчув дискомфорт якийсь?
Е, Ні, ми е, трішки у нього не пішла гра, ну, тому ми, ми рішили, ми рішили поміняти. Це, це, це нормальні речі. Е, У нас є два повноцінних, ну, є повноцінні заміни. Е, У гравця не пішла гра, ну, поміняла. Тому він працює на тренуваннях, він е, віддається повністю грі. Ну, бувають такі ігри, коли, коли три, ну, не йде гра. Тому поміняли.
Наскільки задоволені роботою флангів сьогодні? Тепляков, Коркішко, все-таки Коркішко ж на повний поєдинок не може, та поміняли його у таймі другому вже.
Ну, ми поміняли його, тому що у нього була, тому що у нього була е, жовта картка. А ф- фланги, фланги де робили заміни, тому що е, крайні вінгери, вони дуже роблять е, багато, багато об'єм скоросної роботи. От, тому ми поміняли, випустили більш свіжіших гравців. Да, хотілося е, більш остріше, щоб грали, більш, більше, щоб було агресії з фланга, щоб більше подавали. Ну, суп- у нас є суперник, який т- теж не давав це робити. Е, Але е, к- скажу, що ну, теж були моменти, просто треба реалізовувати ці моменти, які у нас були.
Дуже добре в захисті відіграли, багато от дисциплінованих таких рішень, епізодів було. От наскільки робили на цьому акцент перед поєдинком, тому що ну, реально дуже мало моментів вдалося робити супернику.
Ну, в, в, кожній, в кожній грі е, Е, Ні, нема команди, проти якої грати не організовано. От. Е, Ми провели збори, ми над цим працювали. Ми, е, тут немає ніяких там секретів. Ну, у нас є, у нас добрі захисники, з якими е, до- добре працювати. О, тому молодці, молодці справились, не дали зіграти нападаючим. Це, е, це їхня робота, вони повинні так грати. Ну, тому
Дякую вам дуже. Бажаю успіхів в наступних матчах. Так, доброго дня ще раз. Е, нульова нічия. Що зараз голови, говорив тренер в роздягальні? Наскільки от задоволені цим результатом, цим одним заліковим балом, тому що у вас, ну, безвиграшна серія така. І сьогодні поєдинок проти складного суперника. Наскільки задоволені взагалі таким результатом?
Е, Ну, не можу сказати, що задоволені. Звичайно, налаштовувались на перемогу, тому що вже хочеться цю серію перервати і хочеться е, цю перемогу вже якби здобути. Тренер подякував, сказав, що непогана ігра. Е, Звичайно, сказав, що потрібно забивати. Цих моментів було не так багато, потрібно забивати ці моменти, тому що долю може вирішити один гол в таких матчах.
Угу. Сьогодні намагалися дуже дисципліновано в обороні діяти. Чи розуміли те, що доведеться там десь другим номером трохи більше грати? Чи все-таки намагалися там першим номером діяти, ініціативу перехопити? От як це по ходу гри відбувалося?
Е, Ну, намагалися, звичайно, першим номером е, діяти, але воно не завжди вдавалося, деколи не вист- не вистачало швидкості в атаці, е, цих розворотів, на яких наголошував тренер. А так моментами доволі непогано виходили. В третій зоні е, чогось не хватало останнього пасу, останнього влучного удару, щоб забити цей гол.
Угу. Усі так говорять, у вас, ну, команда поки що там на етапі такої перебудови, тому що багато нових футболістів. І наскільки от зараз цей процес відчувається в команді, що доводиться зігравати там багатьох нових гравців і робити там команду, цілісну команду?
Звичайно, я думаю, кожен футболіст скаже, що коли нова команда, потрібен час е, на того, на те, щоб зігралась команда, потрібно взаєморозуміння між собою. Тому, звичайно, відчувається, навіть взяти перші ігри, коли ми проводили на зборах, і зараз, е, я рахую, небо і, і земля, тому що е, вже більш-менш притираються хлопці один до одного, і з кожним разом, навіть я скажу, сьогодні було вже такі доволі непогані взаємодії з виходу з оборони в атаку.
Угу. Я вам дуже дякую, бажаю успіхів в наступних матчах.
Дякую.
Був момент у другому таймі, коли ваш голкіпер за рахунку нуль нуль Караващенко так прибрав суперника, це було дуже ризиковано, але ви відреагували нормально, тому що здебільшого тренери на такі епізоди реагують вкрай негативно.
Е, Коли команда питається строїти гру е, в низькому блоці, е, витягує на себе суперника, такі епізоди е, вони будуть. І коли е, він це зробив, він дав е, упевненості е, всій команді, що можна грати і перемагати. Тобто такі епізоди тільки дають уверенності усім, хто на футбольному полі. Так що за це ругати ніхто не буде. Футбол, ну, для людей. И это, если мы будем просто его бить и не грати у футбол, то для чего будут приходить вболі- вболівальники? То есть я впевнений, что тот эпизод только наоборот э, дал толчок еще больше. Просто трошки не хватило, может быть, часу. Но если бы так би грав би впевнено би е, у всіх е, епізодах, коли попадає к нему м'яч, я думаю, що он би сам би прогресував і команді допомагав.
Я вам дуже дякую, бажаю успіхів в наступних матчах. Наскільки я зрозумів, все-таки розраховували на перемогу до кінця і трохи незадоволені тим, що нічия.
Абсолютно незадоволені. Так, одне очко є, але, але хочеться перемагати. Я думаю, ви так сказали, що без моментів була, да, така гра. Я думаю, скоріше через те, що дві команди не хотіли програвати, якось більше, можливо, від оборони. Але я б не сказав, що наша команда навіть в другому таймі, я не знаю, скільки суперник перейшов половину. На жаль, потрібно працювати нам у завершальній стадії. Намагались виграти, але так, був момент на останній хвилині, на жаль, не зустрілися з м'ячем. Будемо працювати.
Якщо глобально говорити, все-таки десь є думки про четверте місце і хотілося та, сьогодні забрати три очки. Що тренер взагалі говорить в контексті цієї боротьби за от перехідні матчі?
Тренер завжди налаштовує, і ще всі шанси є. Якби, звичайно, засмучений, але каже, що будемо працювати, розбирати помилки. Шанси всі є, ще є, ще шість ігор, якщо я не помиляюсь, тому будемо, майже всі команди рівні, будемо боротись далі і показувати, надіюсь, гарний футбол, щоб дякую вболівальникам, які підтримували сьогодні також нас. Тому будемо працювати.
Класна форма у вас, до речі, от наскільки в команді обговорювали це, тому що всі реально так говорили про це.
Дякую. Та, да, дуже-дуже гарне. Вже всі, вся сім'я вже на черзі, хто хоче купити, я бачу, і люди багато пишуть. Так, це наше місто Маріуполь. Я думаю, багато людей були там, і дуже символічно, що, що така форма, і ми, ну, показуємо, що Маріуполь – це Україна буде. Це і зараз Україна. На жаль, ми там не можемо зараз грати, але я думаю, це ще такий символ, як нагадування, що потрібно не припиняти боротьбу проти агресора і разом допомагати, і ми переможемо.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.